Всім привіт! Поступає до нас у продаж свіжопригнаний автомобіль Швейцарії. Це Volvo V шістдесят дві тисячі чотирнадцятого року. Модельний рік автомобіля дві тисячі п'ятнадцятий з двигуном два нуль дизель, з модифікацією двигуна D чотири в парі з автоматичною надійною коробкою передач гідротрансформатор AISIN восьмиступеневою. Автомобіль у нас в комплектації Ocean Race, це практично максимально можлива комплектація. Додивляйтеся відео до кінця, буду вам все поступово показувати та розказувати. Даний автомобіль вже повністю розмитнений, сертифікований та вже готовий до першої постановки на облік в сервісному центрі МРЕО. Це вже рестайлова модель. Пробіг автомобіля становить двісті п'ятдесят одна тисяча, присутня вся сервісна історія. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки з вашої сторони на офіційному дилері Volvo. Цей автомобіль куплявся у приватної особи в Швейцарії, за автомобілем дбали, вчасно обслуговували. Почнемо по передній частині, будемо все поступово показувати та розказувати. По комплектації у нас присутня біксенонова поворотна оптика. Коли ви кермом повертаєте вліво, фари повертають вліво. Коли ви кермом повертаєте вправо, фари повертають вправо. Також у нас присутні омивачі фар, передні парктроніки, такі денні ледовські ходові вогні. Зразу показую вам, щоб потім не було ніяких претензій. Є мінімальна підтертість. Я цей бампер вже не хотів фарбувати, щоб не по-, щоб не перефарбовувати повністю бампер. Я, якщо буде потрібно, легесенько прокапую та підполірую по максимуму, скільки буде можливо. Так само по передній частині, як ви бачите, ніяких подряпин, царапин, сколів взагалі немає. Дуже дорогий стильний колір. Це білий перламутр трьохслойка. Дуже такий стильний молодіжний колір. Автомобіль просто ідеальніший на свій дві тисячі чотирнадцятий рік. Стоять у нас оригінальні вольвовські, вольвовські легкосплавні диски. Практично нова літня резина, вся тормозна система автомобіля обслужена, тормозні колодки, тормозні диски. Друзі, все просто в новому стані. Резина у нас двадцять четвертого року, практично нова. двісті п'ятнадцять п'ятдесят ер сімнадцять. Також фіксуйте, перевіряйте автомобіль по ВІН-коду, по CarVertical, будь-де завгодно. Ще раз нагадаю, автомобіль готовий на будь-які перевірки з вашої сторони. Також у нас присутні City Safety, датчик світла, датчик дощу, складання підігрів дзеркал, дублюючі поворотники. Є в нас такі, е, наклеєчки Volvo Ocean Race комплектація. Подивіться, по лівій стороні автомобіль просто ідеальний. Подивіться, такий дуже, ще раз нагадаю, дуже класний білий перламутровий колір. Це йде трьохслойка, дуже дорогий. Взагалі зараз рідко знайти автомобіль в такому кольорі. По вікнах автомобільчик, можливо, камера не передає, дві тисячі чотирнадцятий рік. Також у нас присутні такі рейлінги. Тут іде у нас таке гарне виконання під хром. Дуже класні та надійні автомобілі. Як ви знаєте, Volvo славиться своєю безпекою і надійністю. Ось такий автомобіль. Все автомобільчик в зазорчиках, все рівненький. Один косметичний фід-, підкрас. Пізніше вам покажу його на лакофарбове покриття. Показую вам більш детально по лівій водійській стороні, він просто світиться. Друзі, автомобіль я не полірував. По приїзду в Україну, ще раз нагадаю, автомобіль розмитнив, сертифікував.
та вже виставив на продаж. Ніяких робіт по автомобілю взагалі не проводилось. Так само по задній частині, задні стопи у нас не запотівші, не потріскані. Трошки погодні умови, помив автомобіль, автомобіль, примерз льот. Я думаю, нічого це страшного немає. Також у нас присутній сьомний фуркопчик з розеточкою, вся екологія автомобіля на місці. Подивіться, подивіться на днище швейцарської машини, днище просто ідеальне, просто як нове. Кожен рычаг, кожен болтик, все просто в новому стані. Швейцарська машина, також у нас присутні задні партронічки. Як ви бачите, бампер у нас без царапин, без сколів. Показую вам більш все детально. Також у нас присутні логотипи Volvo. Зараз будуть багато писати, чому на задній кришці немає логотипів V шістдесят та модифікація двигуна D чотири. Друзі, є ще люди, коли купляють автомобілі в салонах, замовляють, щоб не було, щоб були автомобілі без логотипів. Кришка, задня кришка багажнику вся в оригіналі. Пізніше все покажу товщиноміром, так само покажу по болтиках, що кришка багажнику не фарбувалася. Так само по правій стороні задні партронічки, вся екологія на місці, дві стильних таких вихлопних труби по автомобілю. Дуже подобається мені цей автомобіль, не тому що я його продаю, рекламую. Взагалі Volvo автомобілі дуже класні, надійні, дуже якісні матеріали, що салонні, що кузовні. Навіть не знаю, з чим можна порівняти цей автомобіль. Так само по правій пасажирській стороні все в гарному та класному стані. Так само без дефектів, без подряпин, без м'ятин. Ще раз покажу, що цей автомобільчик в зазорчиках, все рівнесенький. Всі уплотнительні резинки у нас не подерті, не почухрані. Так само по вікнах автомобільчик чотирнадцятий рік. Тут у нас також автомобільчик чотирнадцятий рік. Модельний рік автомобіля дві тисячі п'ятнадцятий. Рестайлова модель. Так само більш детально показую вам. Всі легкосплавні диски у нас від бордюрки не почухрані. Дуже ці дорогі оригінальні вольвовські легкосплавні диски. Це не прості якісь від іншого автомобіля поставлені, це оригінальні, правильні вольвовські легкосплавні диски. Так само по тормозній системі вам показую. Можливо, є якась мінімальна, мінімальна вироботка. Так, в загальному тормозні диски просто як нові. Так само тормозні колодки. По задній частині все просто в новому стані. Так, друзі, зараз я вам покажу його на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. Зараз більш детально буду вам все поступово показувати та розказувати. сто шістнадцять оригінал, сто чотирнадцять оригінал, сто тридцять два оригінал, сто тридцять три оригінал, сто сорок вісім оригінал, сто сорок шість оригінал, сто тридцять п'ять оригінал, сто тридцять шість оригінал, сто сімнадцять оригінал, сто сімдесят шість. Ось це в нас крило підфарбовувалось косметично, це просто підлакування. Можливо, була якась царапинка, подряпинка, просто напилили лаком. Так само арочку проб'ємо сто сімдесят три, двісті двадцять чотири, сто сорок дев'ять. Тут вже практично, практично б'ється все в оригіналі. Так само кришка багажнику, показую вам сто сімнадцять оригінал, сто сім оригінал, сто вісім оригінал, сто двадцять три оригінал. Так само вісімдесят чотири, як ви бачите, все в оригіналі, так само по болтиках. Ніхто нічого не крутив, не знімав, все в оригіналі. сімдесят один і дев'ять. вісімдесят п'ять. Друзі, задня кришка в оригіналі. Можливо, хтось не розуміється, не знає. Наголошую ще раз, що є люди, що в салоні, коли купляють автомобілі, замовляють собі, щоб не було шильдиків. Так само по правій задній, задньому крилу сто тридцять вісім оригінал, сто тридцять три оригінал, дах на сто дванадцять, сто шістнадцять, дверочка у нас сто тридцять, сто тридцять дев'ять, арочка сто двадцять чотири, сто сорок три, сто сорок чотири, сто сорок чотири, сто двадцять шість, сто п'ятнадцять, сто двадцять три. Друзі, по автомобілю присутній один косметичне підфарбування. Взагалі в цьому нічого страшного не бачу. Читайте, автомобіль все в рідній фарбі. Так, зараз перейдемося до салончику. Буду вам все поступово показувати по салоні та розказувати. Почнемо з дверної карти водія. Подивіться на її стан. Вона просто як нова. Ніяких потертостей, подертостей. Тут у нас йде таке гарне виконання в таку коричневу стрічечку. Чотири стеклопідіймача, складання регулю-, регулювання зеркал, блокіровочка. Тут йде у нас таке гарне виконання Volvo. Так само знизу ніякої ржавчинки по автомобілю взагалі немає. Так само по пройомчиках ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Такі стильні у нас на порогах накладочки Volvo Ocean Race. Електричне регулю-, регулювання з сидінням водія. Кожна кнопочка, все працює. Також у нас присутня пам'ять сидінь. Подивіться на стан сидіння водія на двісті п'ятдесят одну тисячу. Сидіння, друзі, просто ідеальні на свій пробіг. Ніяких потертостей, подертостей, ніхто нічого не підфарбовував, не підмальовував. Ось такий реальний стан сидіння на двісті п'ятдесят одну тисячу. Volvo Ocean Race, тут такі стильні у нас надписи, також коричнева стрічечка, дуже таке гарне виконання, бік-, бокова підтримочка у нас присутня з такими ковшиками. Так само коврики у нас скрізь Volvo Ocean Race. Тут у нас присутнє регулювання світла, відкривання баку, відкривання кришки багажнику, електричне гальмо, включання протитуманні фар, підсвіточка спідометру.
Ось в такому стані також у нас кермо. Кермо у нас не шилося, не фарбувалося, ось в такому воно оригінальному стані. Тут є у нас така десь мінімальна підтертість. Рахується, нічого страшного немає. Так само регулювання круїз контролем. Дуже такий стильний, класний автомобіль. У нас присутня вже ледовська приборка. Пізніше покажу вам, продемонструю в три режими. Зараз ми автомобільчик заведемо. На жаль, безключового доступу немає в автомобілі. Підрульові перемикачі у нас також присутні. Ось така у нас іде вже ледовська приборочка по автомобільчику. Так само двісті п'ятдесят одна тисяча чесного перевіреного пробігу. Присутні у нас також підігріви сидінь. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор AISIN восьмиступенева, підігріви сидінь, роздільний клімат-контроль зі сторони водія та пасажира, підрульові ліпістки у нас також присутні, датчик світла, датчик дощу, регулювання переключання музикою. Також є в нас мікрофончик, можна розмовляти, затемнене дзеркало. Світло в нас по автомобільчику працює, чотири стеклопідіймача, все по автомобільчику працює, двойний пакет стекол. Забув також вам сказати, що присутній в цьому автомобільчику. Так само по автоматичній коробці передач. Зараз покажу вам по настройках автомобіля. Мій Volvo. Так само покажу вам активні фари. City Safety у нас присутні. Дуже багато різних функцій. Є в нас давлення в шинах також. Все показує, калібровка, настройки автомобіля. Дуже багато всяких різних настроїк по цьому автомобільчику. Сервіс і ремонт. Все показує, коли потрібно обслуговувати автомобіль. Вже тут все більш удосконалене, це вже рестайлова модель. Так, зараз перейдемося до заднього, до задньої дверної карти. Буду вам все також поступово показувати та розказувати. По задній дверній карті також все в гарному та збереженому стані. Тут є десь легесенька коцочка від ремня. Так само по задній частині, по задніх сидіннях все просто в ідеальнішому стані. Є в нас такі фіксатори для дітей. Можна собі садити дітей. Дуже класно, не всіх, не всіх Volvo вона присутня, ця функція. Також є в нас задні карманчики, можна собі щось сховати, положити. Так само по пройомах ніде ремнем безпеки не побито, не почухрано. Так само пластмаска у нас не затерта, не потерта. Присутні бокові дефлектори, що справа, що зліва. Стеля автомобіля не прокурена, в автомобілі не курили, тварини возили, дуже приємний запах. Є в нас також підлокотничок, два підстаканничка. Також показую більш детально по передній частині з такого ракурсу вам. Присутні у нас багато аербеків. Ще раз нагадаю, нагадаю вам, ці автомобілі славляться безпекою своєю, надійністю. Так само По багажному простору є в нас повноцінна полочка, ось така Volvo Ocean Race з такими класними малюнками. Є в нас додатковий коврик. Також є присутня у нас розеточка на дванадцять вольт. Бокова пластмаса у нас не почухрана так само, не подерта. Тканина так само не, не поцарапана, не витерта. Присутня у нас аптечка. Знак у нас присутній аварійний. Також присутній компресор, піна, крюк. Все так, як, друзі, автомобіль приїхав, все чесно вам відкрито. Показую по автомобільчику. Газові опори в нас не ржаві, є багато також автомобілів приїжджають, що потрібно замінювати газові опори. Тут все в гарному стані. Так само тканина у нас не подерта. Одним словом, автомобіль практично ідеальний на свій дві тисячі чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Так, так само задня права дверна карта у нас в гарному та збереженому стані. Всі функції по автомобільчику працюють, так само по прийомчиках ремнем безпеки не побито, так само по пластмаски все в гарному стані. Тут у нас також присутні фіксатори такі. Скрізь оригінальні зимові коврики присутні по автомобільчику. Дуже збережений автомобіль. Передня пасажирська дверна карта так само. Ніде ніяких подряпин, царапин немає. Знизу ржавчинки взагалі по автомобілю немає. Це швейцарська машина. Присутня у нас система СІПС. Що зі сторони водія, що зі сторони пасажира. Є у нас така кнопочка масаж, можна так сказати, масажирує вам ззаді. Тако, якщо її понажимати, то бачите, воно включається, зменшується, збільшується. Також у нас надписи є Volvo Ocean Race, сидіння пасажира просто як нові. Ніяких потертостей, подертостей взагалі немає. Так само по прийомчиках ремнем безпеки не побито, ніде не почухрано. Тут також у нас присутні такі накладочки на порогах Volvo Ocean Race. Два підстаканечка, AUX, ю ес бі. Є в нас також в автоматичній коробці передач, можна собі переключати в ручному режимі, також є в нас спорт режим. Можна, коли виїжджаєте на трасу, включаєте спорт режим. Якщо десь хочете трохи більше нажати педаль, пообганяти якісь зустрічні автомобілі. Так само, друзі, саме основне вам показую всю сервісну історію від початку до кінця, як автомобіль обслуговувався в Швейцарії. Фіксуйте та звіряйте з ВІН-кодом, що на лобовому склі. Volvo Ocean Race, чотирнадцятий рік. Показую вам всі сервіса, як автомобіль обслуговувався в Швейцарії.
Так. Так, фіксуйте, перевіряйте, де замінювався ремень ГРМ. Так само останній сервіс був зафіксований в Швейцарії на двісті сорок вісім тисяч п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року. Мінялися масла, фільтра. Тут попередньо ви можете собі поперекладати, що по автомобілі робилося в Швейцарії. Оригінальна сервісна книжка цього автомобіля. Дуже багато всяких різних паперів, чеків про обслуговування, як автомобіль обслуговувався. Також автомобільчик у нас чотирнадцятий рік, десятий місяць. Модельний рік автомобіля дві тисячі п'ятнадцятий. Так, друзі, кого заінтересував даний автомобіль, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Звати мене Ярослав. Також підписуйтесь на мої всі соціальні мережі. Це YouTube канал, Telegram канал, Viber канал. На YouTube каналі буде знизу опис, ціна автомобіля, вся інформація. Також ми знаходимося в місті Радивилів. Приїжджайте, тестуйте автомобіль. Якщо немає змоги, ми можемо зробити послугу доставки автомобілів по Україні. Можемо доставити цей прекрасний автомобіль вам під дім та всі наші автомобілі, які є в нас в наявності. Друзі, всім мирного неба, всім до зустрічі, всім пока-пока.